Якщо ви використовуєте для випікання хліба закваску і щоразу при її підгодовуванні болить душа викидати таке добро, то це відео саме для вас. Цю закваску я не викидаю, а кладу в баночку і ставлю в холодильник. І я сьогодні покажу вам рецепт крекерів, який дозволить вам використовувати ці відходи закваски з користю. І ваш внутрішній хом'як нарешті заспокоїться. Для крекерів я беру сто тринадцять грам борошна, я його вже пересіяла, один грам солі, двісті двадцять сім грам непотрібної викинутої закваски і п'ятдесят сім грам масла вершкового кімнатної температури. І замішуємо тісто. Коли змішали всі інгредієнти, додаємо е, насіння. Тут у мене насіння кунжут, льон, соняшник, гарбуз. п'ятдесят грам. І продовжуємо вимішувати тісто. Змішала я тісто, воно таке вийшло не липке. Тепер це тісто розділяю на дві частинки і буду формувати такі пластиночки. І другу так само. І ці пластиночки покладу в холодильник на годину, щоб вони трошки затверділи. Пройшла година, тісто я виложила на пергамент, накриваю другим листом пергамента. І тепер наша задача розкатати його дуже тоненько, десь міліметр, півтора товщиною. Починаємо розкатувати.
Так, коли розкатали тоненько, знімаємо пергамент і будемо гострим ножиком ділити на порції. Порізала я на квадратики. Ця партія у мене буде солоний крекер. Я трошки збризкую водою грамочку і трошки підсолюю. Небагато. Духовка у мене прогрілася сто вісімдесят градусів. Ложу з пергаментом на деко на двадцять хвилин. Буду дивитися, як вони будуть підсмагати. Другу пластиночку я теж розкатала, порізала. Це у мене будуть солодкі крекери. Так само я збризну водичкою і трошки притрушу цукром. Небагато. І попробую їх проколоть. Не знаю, як вони себе поведуть, чи будуть надуватись, чи ні. Зроблю пару проколів вилочкою і тоді побачимо, які цікавіші. Без проколів чи з проколами. І так само на двадцять-двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Спеклися крекери і солоні, і солодкі. То, що я виличкою пробивала тісто, ну, практично різниці нема. Тут не пробивала вилочкою, тут пробивала. Вони, я дуже тоненько їх розкатала, тобто вони такі м, получилися хрусткі, крихкі. Що ті, що ті. Якщо ви хочете більш солодше, то додавайте цукор прямо в тісто, тому що вони так, ну, трошки-трошки солоденькі. А, так що дуже вдалий рецепт, і закваска не пропаде, і сім'я ваша буде рада таким смаколикам. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!